За такими скарбами археологи полюють все життя, а співробітники Ес Бе У Рівненщини здобули їх лише за день. Буквально вчора вони провели масштабну операцію по затриманню контрабандистів. Слідкували за ними давно, а на гарячому піймали аж на контрольно-пропускному пункті в Чернігівській області. В автобусі «Київ-Мінськ» злочинці намагались сховати сто тридцять шість предметів старовини. Знайшли не лише їх, а й потягнули ниточку кримінального клубка.
Одночасно співробітники Служби безпеки провели ряд обшуків в різних регіонах України, всього сім. В результаті проведених обшуків у спільників цього контрабандиста, який був затриманий на кордоні, виявлено та вилучено, зокрема, ці всі предмети, а всього понад тисячу предметів старовини.
Серед знахідок і дві бойові гранати та набої до вогнепальної зброї. Втім, основна увага прикута до численних старожитностей. Це карабіни, наконечники списів, коштовні прикраси, монети різних періодів та різноманітного номіналу. Речі збереглись досить непогано. Деякі з них, на жаль, вже піддались обробці кислотою, як ось цей скіфський меч.
Ці предмети, коли вони були вилучені, вони почали їх, на їхню думку, доводити до того стану до товарного вигляду і, на превеликий жаль, ну, дещо і, і можливо, втрачені ці речі для науки, для історії.
Товарного вигляду.
Попередній огляд дає підстави говорити, що ці знахідки справді мають історичну цінність і охоплюють значний період часу – від першого тисячоліття до нашої ери, закінчуючи часами Хмельниччини. Це предмети побуту та військової справи, ранньої залізної доби, римського часу, ранньослов'янські матеріали, насліддя варягів та скіфів. Археологи сумніваються, що це багатство знайшли на Рівненщині. Кажуть, за типологією знахідки більш характерні для центральної частини України.
Стремена, причому парні і інкрустовані, це для нашого регіону взагалі велика рідкість, і вони трапляються туди більш на схід, де оселялися якраз вікінги, дружинники, які були найманцями в війську давньоруських князів.
Долю скарбів визначить суд, так само, як і долю восьми учасників контрабандної групи. А ще правоохоронці хизуються тим, що встановили й покупців, які знаходяться в Англії та С Ш А. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».